Слава Україні, друзі! Ви на каналі Мирон. Дякую кожному з тридцяти підписників, що ви зі мною. Ось чек, маєте ознайомитися, і ми будемо починати огляд на мої товари з Аврори. І перший товар у нас буде мольберт. Ось такий він. Ось такий артикул. Зараз покажу вам. Ось артикул. Ну, в принципі, доволі качественний. Ну, в принципі, сильно, а що там? Дерево і полотно, і все. Ну, і скоби. Знімаємо. Це ми викидаємо. Знімаємо це. Хоч і made in China, але все одно. Ну, в принципі, нормально, як на мене. Ось такий він у нас. Ну, більш-менш. Нормально. Наступний товар у нас це буде мильниця. Ось так вона відкривається. Закривається доволі плотно. Ось так. Можете прочитати. Ну, я думаю, нормально, в принципі, така. Мильниця, як мильниця, доволі гарна. <clears throat> Наступний товар — це кошик. Можна туди скласти щось, що захочете, наприклад, там ножиці, як я. Ну, або мольберт навіть, як я, можна скласти. Ну, що захочете. Ось такий у нас кошик. Ну, в принципі, як на мене, нормально, гарно. Ой, трохи поставлю. Наступний товар — це у нас фарба. Ось такий артикул. Це ми викидаємо, сюди кладемо. Ось так вона гарна. Пензлик такий, ну, гнеться трохи. Ну, в принципі, нормально. Може так гнеться. Ну, то. Просто в мене такі фарби були, то я їх і взяв, ну вони дуже гарні. Але вони швидко закінчуються, їх з водою бажано не розбавляти. Ну, і зелену, наприклад, відкриємо.
Наступний товар такий у нас брелочок. Ну, чи як він там. Ну, значок на рюкзак, на булавці, в принципі, можна. Ну, але це так називають, не знаю. Я б і на одяг начепив, як на мене. Розпаковую. Ось так відкривається. Трохи шатається, але нічого, я думаю. Більш-менш, звісно, ну, згодиться. Ну, за дев'ятнадцять гривень, в принципі, нормально. Такий гарненький. Лайк ставлю. Свічка. Ну, в принципі, нормально. Під час цих всіх блекаутів, в принципі, то згодиться, я думаю. Ну, і як сервіс для столу теж, але з цими блекаутами свічка, як на мене, дуже гарна. Це можна зняти воск. Парафінова свічка. І наступний товар — плаваючі свічки. Їх можна поставити на воду, я ще не пробував, але якщо що, я вам покажу, плавають вони чи ні. У мене просто раніше були, я думав, це звичайні, але я думаю, якісь маленькі. А вони, оказується, на воді плавають, походу. Ну, як на мене, доволі гарно. десять штук. Але вони швидко згорають і воск залишається. Але, до речі, я, ну, в мене були свічки, я їх, ну, воск подоставав, розплавив воск і зробив свічку. Якось так. Ну, в принципі, нормально. Ось така терпушка. У мене просто колись була, я купив в Закарпатті, але там зламалася сторона одна, бо вони там не зварені, а зігнені. Ну, як на мене, доволі гарно. Ось можете ознайомитись.
Ну, за п'ятнадцять гривень нормально, я думаю. Це на магніт можна, ну, на залізо. Ой, доволі сильно. Доволі гостро. Ай. Нормально. Так. Наступний товар у нас бамбукові палички, які можна їсти. Бамбук. Ну, нормально. В принципі, так, ось маєте. Муль... Мультизлакові снеки бамбук зі смаком згущеного молока. двісті грам. Нормально також. Ну, десь двісті грам є точно. Ну, трохи менше, на грам, на два або більше навіть. І наступний товар — це чіпси картофан. Відкриваємо. Ну, в принципі, більш-менш. Пахне. Пахне смачно. За смаком зелені. Ну, в принципі, нормально. Ну, доволі гарна упаковка, в принципі. Нормально. І, до речі, напишіть в коментарі, як вам така рубрика.